Всім доброго дня, я Кадинська Ангеліна, учениця гімназії імені Пантелеймона Куліша. І сьогодні я розповім вам про догляд за своїм волоссям. Перед миттям голови я обов'язково прочісую своє волосся, потім мочу його та невелику кількість шампуню наношу на шкіру голови. Після чого розтираю його масажними рухами рівномірно по всій голові. Ретельно змиваю теплою водою, після чого я наношу невелику кількість маски по всій довжині свого волосся. Приділяю особливу увагу кінчикам свого волосся, так як дуже часто вони бувають посіченими та сухими. Потім я збираю своє волосся та чекаю від трьох до п'яти хвилин для того, щоб маска краще подіяла. Коли час вийшов, я беру розчіску спеціально для вологого волосся та розчісую всю свою довжину, не змиваючи маску. Потім робимо ось такі рухи для того, щоб наш завиток краще сформувався, і змиваємо маску. Після чого наносимо кондиціонер та повторюємо такі ж рухи. Для того, щоб прибрати зайву вологу з волосся, ми маємо взяти бавовняну футболку або тканину, щоб не пересушувати волосся. Після цього ми наносимо ось такий спрей, це незмивний кондиціонер, і повторюємо ці ж самі рухи руками. Так наш завиток буде більш сформованим та гарним. Після цього ми наносимо олійку, розтираємо в руках і так само наносимо на волосся. Після цього я беру фен та спеціальну насадку дифузор для кудрявого волосся. Ставимо середню температуру та найвищий режим сушки. Спочатку просушуючи корені.
Hey, you should give it all to me like I'm really old. We need to make more videos. You know I like it how traffic in Manila is. When you hop on top and you get real close, ride it really
Для того, щоб просушити довжину, ми маємо взяти окрему прядку та вкласти в наш дифузор.
Always still a ride wilder. Said you got a man, make you wild out it. I'ma slide
Сушимо кожну прядку по декілька хвилин, не досушуючи до кінця. Потім повторюємо цю процедуру ще раз, для того, щоб наше волосся стало повністю сухим. Ось таке волосся в нас виходить, і наносимо олійку для більшого блиску. Ось таке волосся у нас виходить в кінці. Всім дякую за увагу, гарного дня!